Уже традиційно 14 грудня у Харкові день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Цей день пам'яті вже 36 років є скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем.
Попри війну, до заходу долучилися десятки містян, і ті самі безстрашні ліквідатори, і ті, хто допомагав, підтримував та лікував їх. Серед них Любов Лапко. Тоді жінка була у складі швидкої. Згадує, залишила вдома дитину на чоловіка та поїхала рятувати людей.
Были телефонные звонки. Сын всегда просил: «Мамочка, скучал. Мамочка, я тебя очень прошу, больше не уезжай». Это было.
Сердце, наверное, разрывалось, да?
Да, разрывалось. Чего ж не разрывалось? Маленький. 5 лет.
А когда вернулись, какой?
Ой, <laughs> ну, столько радости было, боже мой, да, обнимались, целовались, а так вообще, да, маленький. Все помню, все помню.
Любов додає, як медик усвідомлювала, чим може обернутися робота із такими пацієнтами, адже всі вони отримували значну дозу радіації, проте навіть це не зупинило її.
Это была зима, люди, и, как говорится, обваривались, когда заводили машины. Люди, снег, люди ломали руки, ноги, все, болели. Мы их возили в госпиталь, помогали, спасали, анализы делали, лечили их. Ну, работа была на все 18 часов. А что по-другому? Изменить ничего нельзя было. Это что, надо было отвернуться, уйти? Нельзя этого было делать. Надо было спасать. Мы все равно видели, что мы это победим. <laughs> И сейчас победим.
Аварію на ЧАЕС ліквідовувало понад 600 спеціалістів. Протягом наступних 3 місяців загинула 31 людина. Переважно це були співробітники електростанції та пожежники.
Мы в 1986 году, как и наши отцы в период Второй мировой войны, победили фашизм, мы победили Чернобыльскую катастрофу, а наши дети сейчас защищают интересы Украины в это непростое время.
Мер Ігор Терехов зазначає, колись ліквідатори врятували світ від радіаційної загибелі, тепер же на захист стали їхні діти, але цього разу від російської навали.
И вот эта преемственность поколений очень знакова. Я хочу склонить голову перед вами за всех людей, которые погибли, спасая нас тогда и спасая нас сейчас.
Усіх полеглих ліквідаторів на заході вшанували хвилиною мовчання. За різними ж даними, внаслідок Чорнобильської аварії загинуло від 15 до 60 тисяч людей.
Всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харьковские известия.